Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо реставрувати отаку чудову сокиру Київської Русі, ну, періоду Русі. Це сокира десь дванадцятого-тринадцятого століття, так звана бортна, бортнича сокира для видовбування глибоких отворів у дереві. От. Ну, це знайшов мій товариш, подарував мені. Так що почнемо. Спочатку ми її вивільнимо від землі, яка залишилась на ній. Це ми будемо робити щіткою по металу. Потім ми будемо знімати оці окисли. Можна, звичайно, в першу чергу його, ну, цю сокиру виварювати в дистильованій воді з їдким натром, але для кращого доступу я краще зніму, ну, для кращого доступу розчину в метал. Бачите, скільки землі ще залишилось. Так, ну, ага, не так то просто видовбати. Добре, треба якийсь інструмент взяти, щоб вивільнити проушину. Да, земля всередині проуха дуже тверда. Я спробував сверлом по дереву, але воно його не бере, як камінюка. Так що треба, мабуть, або вимочувати, або ну, щось придумати треба. Продовжуємо. Друзі, земля в цьому місці така запресована в проухові, що треба її тільки сверлити. Уявляєте, яка камінюка? Навіть сверло не бере. Оце да. Оце да.
Да, скільки сокир не знаходив, що такого не було, щоб отут таке було. Ну, так як вона знайдена біля болота. Фух, да. Давайте я прокручу, потім вам покажу. Що ж, друзі, ледве-ледве пробив зубилом в цьому місці. Тепер зараз спробую круглим рашпилем вичухати цю землю. Так, ну що ж, трохи я пробив отвір. Далі я вже робити цього не буду, тому що треба, від... щоб він відмок, і, можливо, це буде простіше зробити. Так, потім ми беремо такий камінець і чухаємо його. Так, потроху, потроху, за декілька годин ми його доведемо до того стану, в якому він повинен бути. Що ж, поїхали. Давайте я вам потім покажу. Зараз відключуся, щоб не витрачати час. І нам його треба терти, друзі, до такого стану, щоб більш-менш вирівняти оцю всю площу. Тут так само буде. Тут. Звичайно, друзі, що це не так швидко, як хотілося б. Але це така справа, де поспішати нам не можна. От, а тут на цьому, на цій сокирі ще більше окислів буде. Так що копаємо. Блін, копаємо, дивіться. Звичка копаємо. Чистимо далі. Поїхали. Так, і отаким чином ми вирівнюємо поверхню, дивіться. Якщо взяти оцю частину і оцю.
Мабуть, ще трошки. Вирівнюємо ми до того моменту, поки почне появлятися метал, верхня частина металу. Ну, звичайно, ми до самого, все до самого металу чухати не будемо. От. Ну, от так, як отут десь. Бачите? Воно буде кращий доступ розчину, який виводить соль. Так що якось так. Так, ну що ж, ось поки що на даному етапі реставрації у нас такий результат. Вивели ми форму самого леза. Отак вийшло. Обух я ще не чистив. Так, потім інша сокира. Це у нас сокира пеньківської культури. Я вирішив болгаркою кругом зачисним зняти оці нарости, щоб потім був кращий доступ розчину їдкого натру і дистильованої води до металу, щоб він пройшов. От. Ну, а потім уже як я його відмочу в цьому розчині, тоді я вже дочищу до кінця. Якось так. Так, болгаркою придав я форму лезо сокири, бачите? Поки що саме лезо. От з цього боку також і з цього. Ще залишилось з цього, ну і звичайно ж обух. От всередині поки що я більше нічого робити не буду, поки не відмокне він. От. І після того, як ми болгаркою придали йому форму, таку як повинна бути, ми вирівнюємо площини оці Таким бруском, ну, шматком круга точильного чи шліфувального, як правильно. От, таким, такими рухами ми вирівнюємо, щоб була рівна площина. І до того моменту, поки не почне проступати метал частково. Повністю до металу ні в якому разі ми не будемо чистити. А от, щоб вирівняти його площину, ми до появи металу. Так що, поїхали. Ну що ж, друзі, почистили ми сокиру поки що болгаркою. Хтось буде ну, там говорити, що ми її зіпсували, вже все. Але ви ж бачили, яка вона була. І оце ж, ну, я одну сторону тільки почистив, один бік. Оце краща сторона. А ця була, ну, взагалі з такими наростами закам'янілими, що. От, ну, ми бачимо тут втрати леза. Нічого, це ми відновимо. Нічого тут страшного немає. От, тепер ми будемо камнем шліфувати, вирівнювати площину оцю всю. Потім будемо виварювати. Поки що, друзі, отакий результат на даному етапі.